Вітаю вас на курсі по вивченню однієї з основних мов програмування мови Сі. За курс ми ознайомимося з усіма базовими концепціями цієї мови. Ви навчитеся створювати консольні проекти, працювати з пам'яттю, файлами, а також освоїти багато іншого. Але перед тим, як ми почнемо вивчати саму мову, давайте спершу розглянемо її історію, зрозуміємо, чому вона досі популярна, що вона може робити і, власне, чим є мова Сі. Готові? Тоді поїхали. Мова Сі була створена в 1972 році Денісом Річчі. Вона швидко стала однією з основних мов програмування і навіть сьогодні залишається популярною серед розробників. Це мова, на основі якої створювалися інші мовні системи, зокрема мова C++. На момент свого створення Сі стала революцією в світі програмування. Вона не тільки забезпечувала більшу гнучкість та потужність порівняно з іншими мовами того часу, а й дозволяла програмістам працювати з апаратним забезпеченням на низькому рівні, що було необхідно для розробки операційних систем та комп'ютерних програм. Мова Сі спочатку була створена для написання операційної системи Unix, але швидко здобула популярність завдяки своїй універсальності і здатності працювати на різних комп'ютерах. І от на сьогодні існують значно простіші та більш зручні мови програмування, але чому ж мови Сі та C++ досі не втратили своєї актуальності? Справа в тому, що ці мови забезпечують надзвичайно високу швидкість виконання коду. Як тільки ви пишете код на C або C++, він практично одразу переводиться у машинний код і виконується на комп'ютері, що дозволяє максимально швидко працювати з програмами. І звісно, такі мови, як Python або JavaScript, вони набагато зручніші для швидкої розробки, але коли необхідна максимальна швидкість саме виконання коду, то C та C++ залишаються лідерами. Крім того, мови C та C++ дозволяють програмісту працювати з апаратними засобами, що робить їх ідеальним для розробки системного програмного забезпечення, операційних систем та навіть для програмування мікроконтролерів. Мова Сі чудово підходить для тих завдань, де важлива максимальна продуктивність і ефективність коду. Вона широко використовується в розробці операційних систем, програм для мікроконтролерів, а також в програмуванні для вбудованих систем. Важливо розуміти, що мова Сі не є найкращим вибором для розробки веб-сайтів або додатків, де швидкість виконання не є критичною. Однак, коли мова йде про розробку інфраструктурних або системних додатків, Сі є незамінним інструментом. Також мова Сі використовується для розробки ігор, створення програмних продуктів для різноманітних пристроїв, включаючи мобільні телефони та інші пристрої з низьким рівнем доступу до апаратного забезпечення. Незважаючи на те, що існує безліч нових мов програмування, мова Сі все ще зберігає свою актуальність. Вона є основою для багатьох сучасних мов, зокрема C++ і навіть Python. Саме тому знання Сі відкриває перед програмістом багато можливостей у світі низькорівневого програмування та розробки складних систем. Мова хоч і стара, але досі актуальна. Її варто знати, аби розуміти базові концепції програмування.
А також вона досі гарно використовується багатьма компаніями. У цьому курсі ми з вами ознайомимося з мовою Сі та навчимося працювати з конструкціями мови, типами даних, масивами, функціями, пам'яттю, а також з іншими важливими концепціями, які є основою мови Сі. Також варто відзначити, що весь курс буде доступним на сайті itproger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на курс я залишу в описі до цього відео. Для роботи з мовою Сі потрібна програма для написання та виконання коду. І насправді таких програм досить багато. Ви навіть можете завантажити звичайний блокнот, писати код у ньому, а для виконання проекту встановити окремо на комп'ютер компілятор для Windows. Але це незручно, а тому краще одразу завантажити програму, що буде містити в собі все необхідне. Це такі повноцінні середовища розробки, як, наприклад, CodeBlocks, CLion або Dev-C++. Вони містять усе необхідне прямо з коробки. Вони особливо зручні, оскільки мають підсвічування синтаксису, автодоповнення та зручне виведення помилок. Ми з вами будемо використовувати трохи іншу програму, а саме Visual Studio Community. Вона дозволяє писати код на різних мовах, а також має вбудовані інструменти, що дозволяють виконувати код. Отже, якщо ви на Windows, то зайдіть на офіційний сайт Visual Studio та завантажте саме версію Community. Вона безкоштовна і підійде під ваші цілі. Після запуску інсталятора ви побачите список усіх доповнень. Виберіть Desktop Development with C++, хоч це і C++, але він також дозволить писати на мові Сі. Після вибору компонентів натисніть Install. Інсталяція може зайняти 10-30 хвилин залежно від інтернету та самого комп'ютеру. А тепер давайте створимо новий проект. Для цього ми натискаємо на Create a New Project. Далі ми можемо обрати певну мову, під яку ми будемо писати. Наразі я вибираю мову C++, а будемо писати саме на мові Сі. Тут один і той самий проект створюється під ці дві мови, тому вибираємо C++, та нас цікавить такий шаблон, як Empty Project. Якщо він у вас не знаходиться, то можете просто в пошуку написати Empty Project, вибирайте його, натискайте на Next. Далі ви повинні вказати назву для проекту. Ну, наприклад, я навіть назву змінювати не буду, та й просто натискаю на Create. Після цього в нас буде створений сам по собі проект. Після створення проекту ми можемо додати в нього певний файл, в якому ми якраз і будемо описувати весь код. Отже, ми заходимо в Solution Explorer, ця вкладка знаходиться ось тут збоку, натискаємо правою кнопкою миші і далі ми натискаємо Add New Item, тобто додаємо новий елемент. Тут наразі через швидкий пошук ми зможемо додавати лише C++ файли, але в цьому немає проблеми, адже ми зможемо змінити його розширення на потрібне нам ось тут трошки нижче. Отже, давайте я вкажу те, що я буду створювати такий файл, який буде називатися як main, а розширення у нього не буде як CPP, бо CPP це C++, У нього розширення просто буде .c. Це якраз та мова, яка нас буде цікавити, ну і натискаємо просто на Add. Після цього даний файл, він ось тут створюється, і тепер ми можемо описувати тут весь наш майбутній код. Давайте наразі ми опишемо тут стандартну таку структуру для будь-якого C файлу, і далі ми спробуємо запустити програму та вже виведемо щось на екран. Отже, щоб нам все це описати, ми в першу чергу повинні прописати те, що ми тут щось підключаємо. І для цього ми використовуємо спеціальну директиву, що називається як include, а далі ми вказуємо в ось таких от кутових дужках, що саме ми підключаємо. Нам потрібно підключити такий файл, який називається як Standard Input Output, тобто це спеціальний такий файл заголовків, який дозволяє нам щось отримувати від користувача та навпаки щось виводити користувачеві, тому ми підключаємо саме таку директиву, саме такий файл заголовків. І далі ми повинні описати головну функцію, з якої взагалі у нас буде запускатися уся наша програма. І наразі ми давайте просто з вами опишемо ось ці незрозумілі символи. Трохи пізніше у нас ще буде урок, де ми будемо вивчати, що таке функції, ми їх будемо самостійно створювати. Наразі просто давайте ми опишемо ось такі незрозумілі символи і якби будемо просто розуміти, що це якась основна функція, з якої в нас і буде все запускатися. І якби усе те, що ми опишемо в оцих фігурних дужках, воно і буде в нас запускатися при старті усієї програми. Тепер також обов'язковий момент — це те, що в кінці цієї функції ми повинні повертати значення 0. Це буде означати те, що ми з вами завершуємо програму без жодних помилок. Тобто, якщо наша головна функція вона повертає число 0, це означає, що програма завершилася і немає жодних помилок. Ну і нарешті, тепер ось тут ми можемо описати будь-який код, і наразі все, що ми з вами опишемо, це просто певну функцію, певну вбудовану функцію, яка буде допомагати нам вивести якусь інформацію на екран. Щоб нам це зробити, ми користуємося такою функцією, яка називається як printf. Тобто щось надрукувати в форматованому якомусь форматі. Тут ми відкриваємо подвійні лапки та давайте напишемо щось на кшталт Hello World. Наприклад, ось такий тут в нас буде текст. Далі в кінці обов'язково вам завжди потрібно ставити крапку з комою. Ми її поставили ось тут, ми її поставили ось тут. І справа в тому, що для будь-яких ось таких от рядків коду, які записані десь всередині функції, наприклад, то нам потрібно ставити цю крапку з комою, тим самим ми кажемо, що даний рядок він вже є завершеним, і далі, коли комп'ютер буде зчитувати програму, він буде розуміти, що після крапки з комою вже йде наступний якийсь рядок з наступною якоюсь командою. Тому крапку з комою не забуваємо, якщо ви забудете, воно працювати у вас не буде.
Ну і нарешті в нас все, в принципі, готово. Ми можемо запустити усю нашу програму. Ось тут є спеціальна кнопка. І ми помічаємо, що дійсно на екран в нас вводиться Hello World. Тобто в нас вводиться те повідомлення, яке ми з вами ось тут якраз і прописували. Таким чином, ми створили зараз нашу першу програму на мові Сі. Ми підключили певну бібліотеку, яка надає нам доступ до взагалі оцієї, наприклад, функції printf. Також ми створили головну функцію та просто вказали те, що в ній ми щось робимо, а саме виводимо інформацію на екран. І ще один невеликий нюанс. Якщо ви зараз відкрили програму, а вона у вас відкрилась і відразу ж закрилася, то в такому випадку вам потрібно вашу програму ставити на паузу. І щоб це зробити, вам просто перед тим, як у вас ось тут прописано return, вам потрібно звернутися до вбудованої функції, що називається як system, і вказати таке значення як pause. Ось таким, наприклад, чином. Єдине, я тут неправильно починаю писати. Отже, дописуємо system pause. Тепер ми включаємо програму, і бачите, тепер в нас виводиться оцей Hello World, а далі він якби каже нам про те, що нам потрібно натиснути на будь-яку клавішу, і тільки після цього в нас вже програма буде завершена. Тому я натискаю на будь-яку клавішу, в нас далі виводиться вже така стандартна інформація, що програма закінчилася з кодом 0, що означає, що програма без помилок завершилася, і тільки після цього вже там тоді, наприклад, термінал він буде у вас ну, зникати. Це вам треба дописувати лише у тому випадку, якщо дійсно у вас так виходить, що відразу ви запускаєте програму і термінал він просто показується і відразу ховається. Ще один цікавий нюанс. Дивіться, зараз, коли я запускаю програму, у нас виходить так, що Hello World і воно знаходиться в одному і тому самому рядку, що і наступний наш текст. Якщо ж ви хочете додати перенос на новий рядок, то ви можете дописати наступне. Ось тут, де завгодно, на початку, в кінці, всередині, неважливо, ви дописуєте спеціальний символ /n. Це означає те, що ви будете переходити на новий рядок, і тепер вийде так, що бачите, press any key, воно вже буде знаходитися на новому рядку. Виглядає досить непогано. І оскільки мені System він все ж таки не потрібен, бо в мене і так воно працює все правильно, то я давайте цей рядок коду просто закоментую. Для цього можна перед початком цього рядка коду поставити два таких слеша, і це означає те, що це тепер в нас коментар. Коментар він ніяк не впливає на роботу самої програми. Отже, бачите, в нас відразу програма включається, відразу вона якби і вимикається, не потрібно вводити якийсь там певний символ. Тобто коментар — це те, що ви можете залишати будь-де. От, наприклад, на наступному рядку я також можу прописати коментар, і тут ви можете ставити якісь помітки самі для себе або для майбутніх програмістів, які також будуть переглядати ваш код.
В коментарях можете описувати певний функціонал, за який відповідає той чи інший кусочок коду, або ж описувати якісь інші додаткові деталі. Якщо потрібно прописати однорядковий коментар, то ставите ось такі два слеша, і цей коментар він буде на один рядок, тобто далі, якщо ви вже щось пишете, то це не буде коментарем. Якщо ж потрібно прописати коментар відразу на багато рядків, то прописуєте слеш зірочка, далі зірочка слеш, і це буде означати те, що ось тут ви відкрили коментар, ось тут ви його закрили. І тепер цей коментар ви його можете описувати на безліч рядків. Все це буде вважатися коментарем і ніяк воно не буде впливати на роботу самої програми. Отже, в цьому відео ми з вами створили наш перший проект на основі мови Сі. Ми створили головну функцію, через яку все запускається. Ми вивели інформацію користувачу, а також ознайомилися з тим, як можна створювати коментарі. В наступних уроках ми вже більш детально поговоримо про більш складні концепції, які є в мові Сі, навчимося працювати з умовами, масивами, циклами і тому подібними структурами. Ну а поки що в мене ж на цьому все. Отже, сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. До швидких зустрічей. Бувайте!